Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport. І минулої ночі в Одесі було дуже гучно. Розповідаємо деталі повітряної атаки росіян на наше місто. Отже, в ніч на четверте квітня росіяни атакували Одесу дронами камікадзе іранського виробництва. Саме тому в місті і по всій Одеській області була повітряна тривога, яку оголосили майже о половині другого години ночі і яка тривала аж до початку четвертої години. Весь цей час було чутно роботу системи протиповітряної оборони та було чутно, як зенітники збивали ці дрони. Загалом, за даними оперативного командування «Південь», у напрямку Одеси росіяни випустили сімнадцять дронів типу «Шахід сто тридцять шість». З них успішно знищили тринадцять над Одеською областю, в тому числі над Одесою, і ще один над Миколаївською областю, всього чотирнадцять. Але були і влучення в одне з підприємств десь неподалік від Одеси, де виникла пожежа. Цю пожежу оперативно загасили ще до ранку, постраждалих не було. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією в Одесі та Одеській області. Залишайтеся з нами та підписуйтесь. До побачення, слава Україні!